Ось детальний алгоритм очищення дивана в домашніх умовах. один. Загальна підготовка. Приберіть пил і бруд. Використовуйте пилосос із м'якою насадкою для видалення пилу, крихт і шерсті. Перевірте матеріал, ознайомтеся з ярликом догляду. Зазвичай на дивані є маркування, наприклад, W – можна використовувати воду, S – тільки сухе очищення, W S – підходять обидва методи, X – професійна чистка. Очищення тканинної оббивки, плями від напоїв чи їжі. Змішайте теплу воду з м'яким миючим засобом, наприклад, засобом для миття посуду. Намочіть губку або м'яку ганчірку, видаліть пляму легкими круговими рухами. Промийте місце чистою вологою тканиною, щоб уникнути залишків мила. Усунення запахів. Насипте соду на поверхню, залиште на п'ятнадцять-тридцять хвилин, а потім зніміть пилососом. Засіб для текстилю. Використовуйте спеціальні шампуні чи піни для меблів. Рівномірно нанесіть засіб, залиште до висихання та пилососьте. Очищення шкіряної оббивки. Просте очищення. Протріть вологою м'якою ганчіркою. Жирні плями. Нанесіть трохи харчової соди або кукурудзяного крохмалю, залиште на двадцять хвилин, а потім протріть вологою тканиною. Профілактичний догляд. Використовуйте спеціальні креми чи кондиціонери для шкіри, щоб зберегти її еластичність. Видалення складних плям. Кава, чай. Обробіть пляму оцтом два один з водою, потім промийте вологою тканиною. Кров. Використовуйте холодну воду або перекис водню для світлих тканин. Чорнило. Акуратно потріть спиртом або засобом для видалення плям. Дайте дивану висохнути природним шляхом або використовуйте вентилятор для прискорення процесу. Уникайте прямих сонячних променів, щоб не пошкодити матеріал. Ці методи дозволяють ефективно очистити диван та зберегти його зовнішній вигляд.